Вітаю вас, друзі! Самопроголошений президент Білорусі та диктатор Олександр Лукашенко, схоже, остаточно поїхав дахом та оголосив війну спільнотам захисту песиків та котиків.
Общество защиты собачек, кошек, животных, они никогда никого и не защищали.
А ще паралельно він оголосив про нову програму розвитку Білорусі.
Хамство, чванство. Все это и есть программа развития нашего государства. Или крыша потекла, чепуха это все. И Бог нас накажет.
Та вже традиційно він погрожував Україні. Виявляється, він готовий воювати проти України, щоби воювати за Україну.
Зайдут они с Украины, с Западной, или еще откуда-то, еще, может быть, за Западную Украину придется воевать, чтобы не оттяпали.
Отож, ви, друзі, обов'язково просто зараз підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, щоби це відео набрало більше переглядів. І поговоримо детальніше про божевільні заяви Олександра Лукашенка. Він почав також скаржитись на західні санкції, які наче як не працюють.
Есть определенные сложности э, в связи с санкциями, нарушена какая-то логистика, еще, ну, в общем, сложности.
Хоча іще буквально пару тижнів тому він Путіну сам казав, що завдяки санкціям економіка як Росії, так і Білорусі тільки посилюється.
Экономика в России и вообще у нас в Союзе не просто укрепляется, а неожиданно интенсивно укрепляется. Здесь у нас неплохо складываются дела.
Якось так цікаво виходить, санкції наче як не працюють і йдуть тільки на користь Білорусі, але при цьому білоруський агресор чомусь від санкцій ниє. Ну а далі почався просто таки парад лицемірних заяв.
Но с людьми надо разговаривать. А для того, чтобы разговаривать, надо не бояться людей, идти к ним.
Як саме Лукашенко не боїться людей та ходить до них, ми бачили у дві тисячі двадцятому році, коли він під час придушення протестів у Білорусі особисто бігав із автоматом.
Разговаривать с людьми.
При цьому абсолютно поїхавший дід, який буквально тоді топив протести у крові, каже, що погані західні держави застосовують силу проти протестувальників, а Білорусь – ні.
Когда надо, учат демократии с помощью дубинки и слезоточивого газа. Все это вы видели от Франции до Латвии. Но мы другие.
Лукашенко дуже не хоче протестів, він відверто їх боїться і залякує білоруське суспільство українським сценарієм.
Если мы не сделаем выводы из того, что произошло в двадцатом и после, Еще раз повторяю, мы сделаем крупный шаг к украинским событиям.
Таким чином він намагається донести до білорусів, що протестувати — це погано, погано боротися за свої права та проти диктатури, тому що інакше будуть події, як в Україні. Тобто інакше Путін почне бомбити вже білоруські міста.
Проиграем битву за людей, грош цена нам как власти, грош цена нашему государству. Будет Украина, где каждый сам за себя.
В Україні кожен тільки сам за себе. І саме тому український народ героїчно тримає оборону від російського агресора. У нас тут взагалі кожен настільки сам за себе, що нещодавно, коли я оголосив збір на коптери для нашого війська і треба було зібрати три з половиною мільйони гривень, ці гроші були зібрані за три з половиною години. У той час, як на Росії, наприклад, вони змогли купити ковбасу або сапоги своїй недоармії.
Выживает сильнейший, молодежь, дети, старики брошены на произвол судьбы, докатились до войны.
До війни, яку розв'язала Російська Федерація. А Білорусь допомагає Російській Федерації вести цю війну проти України. Навіть зараз по території України б'ють ракетами, які випущені із території Білорусі. У той час як нормальні білоруси за Україну воюють.
Серед, серед білорусів сьогодні є поранені?
Нет, в Беларуси все целое.
Оце захоплена теж техніка, правильно?
Это захопленная техника.
Цих добровольців, як і власне самих протестів, дуже Лукашенко боїться. Боїться і каже, що їх готують до революції у Білорусі.
Ну и что, украинцы говорят, ну ладно, будем вас готовить для будущей революции вооруженной в Беларуси.
Схиблений Лукашенко, як і Путін, до речі, панічно боїться вільних людей. Саме тому він буде придушувати будь-які протести, які будуть виникати проти його режиму. Але його диктатура, як і він сам, не вічні. Оскільки українці – це вільні люди, які неодноразово показували, що вони готові боротися за свої права та проти диктатури, Путін та Лукашенко бояться, що росіяни та білоруси можуть взяти з українців приклад, і тоді їхній владі настане кінець. Саме тому українців вони звинувачують у всіх абсолютно гріхах.
Они до сих пор не ушли от цели выровнять фронт, чтобы он проходил Псков, Смоленск, Брянск, Курск.
Чекайте, чекайте, про який такий фронт на території Росії він зараз каже? Він же вже давно мав взяти Ла-Манш.
Пока они там Развернуться и перешлют сюда какие-то войска, мы уже будем стоять у Ла-Манша.
Не розумію, про який такий фронт поблизу російських міст він може взагалі казати, адже Україну він вже дуже давно взяв за три-чотири або за один день.
Если бы мы хотели вас поставить на колени, будем откровенны, мы бы это сделали в течение суток вместе с нелюбимым вами президентом Путиным. Украина никогда с нами не будет воевать. Эта война продлится, Володя, ну максимум три-четыре дня. Там некому будет против нас воевать. Операция эта затянулась.
Але знайти бодай якусь логіку у словах божевільного не варто. Тим паче, що він розповідає, що це Україна зараз планує атакувати Білорусь, забуваючи сказати про те, що Білорусь вже є країною-агресоркою, що Білорусь також співучасниця війни Росії проти України.
Это их цель. Они перед этим не остановятся. Зайдут они с Украины, с Западной или еще откуда-то. Еще, может быть, за Западную Украину придется воевать, чтобы не оттяпали.
Лукашенко постійно погрожує Україні. Постійно він каже, що Україна планує напасти на Білорусь. Хоча Білорусь фактично здійснила акт агресії проти України, коли надала російським військам свою територію для війни проти України. Але ви про це все прекрасно знаєте. І відкидати можливість того, що Білорусь таки наважиться піти військами проти України, не можна. Це цілком реальний варіант, хоча і, я думаю, малоймовірний. Але в разі чого Лукашенко не буде особисто воювати. Він відправить воювати своїх чиновників, тому що він сам зі зброєю може виступати тільки проти народу Білорусі.
Дорогие мои, не дай бог начнется какая-то заварушка. Вы же понимаете, что мы пойдем впереди. И не факт, что я с автоматом буду вот тут бегать. Вы побежите впереди. Вы этого хотите? Я нет. Там никого не осталось, да?
Перш ніж погрожувати українцям, я рекомендую Лукашенкові, наполегливо рекомендую подумати та пригадати його ж власні слова, що буде із ним та з його армією, якщо він віддасть наказ на пряме вторгнення в Україну.
Военные снесут голову любому, украинские военные. Я не говорю там нацики, не нацики, слушайте, это вопрос философский. Военные Украины снесут голову любому, особенно нацики.
Якщо цей вусатий ідіот наважиться на пряме вторгнення в Україну, то історія буде дуже проста та коротка.
И Бог нас накажет.
І все, наша картопелька готова.
Що би собі там не планував Лукашенко або Путін, ми, українці, маємо робити тільки одне: захищати нашу країну і, звісно ж, допомагати нашій армії, допомагати їй усім, чим можемо, тому що наша армія — це гарант того, що ось отакі божевільні психопати, як Лукашенко або Путін, не зможуть захопити Україну. І їм це стовідсотково не вдасться, тому що існують Збройні сили України. Усе буде Україна, друзі. Тільки треба буде іще нам попрацювати над нашою спільною перемогою. Перемогою, внаслідок якої буде покарано не тільки кремлівського карлика-диктатора, а й його пособника з Білорусі.